Вітаю вас на передачі «СхідNews». Мене звуть Артем Єпур, і тут ми говоримо про події, які сталися у Донецькій, Луганській областях та в Україні в цілому. Новин, як завжди, достатньо, на відміну ніж світла, тому одразу переходимо до першої новини. Доки Путляр сидів у себе в укритті та нагороджував тих, хто більш інших вилизував йому ноги, наш президент відвідав Бахмут задля того, щоб нагородити справжніх воїнів на фронті. Я взагалі не розумію, чому багато хто проводить асоціації між Зеленським та Путіним. Гном, який перекриває півміста, щоб лише приїхати до іншої локації, і людина, яка стоїть у центрі інших людей і спілкується звичайною мовою. А останній вчинок нашого президента Зеленського говорить сам за нього. У Бахмуті захисники віддали Зеленському український стяг та медаль, щоб він передав їх Сполученим Штатам. І що ви думаєте? Медаль він передав президенту Байдену, а наш прапор – Конгресу Сполучених Штатів Америки. Тобто президент виконав прохання військових, з якими він був, а Путін хай і далі сидить в своїх палацах за гроші населення і нагороджує хоч сам себе. Йому це не допоможе. Нову марку? Ні, не так. Укрпошта випустила ще одну марку. На цей раз зображення присвячене Щедрику. Покровськ, привіт! У легіоні любителів Щедрика імені Руслана Требушкіна поповнення. А якщо серйозно, то марку випустили на честь сторіччя з моменту презентації твору у Нью-Йорку. На ескізі зображена ластівка, про яку співають у Щедрику, і, як говорить Укрпошта, це остання марка цього року. Якщо хтось хоче придбати її, Руслан Валерійович, то треба звернутися до поштового відділення Укрпошти або замовити через інтернет. Стояв я на днях, клав гроші на карту через бокс, і тут мені прилетіла думка. Як я буду ламати цей бокс, якщо вимкнуть світло, а я не встигну перерахувати внесені гроші на карту? Наче почувши мої думки, редакція нашого сайту написала гайд, що робити у таких випадках. По-перше, це я від себе додам, знімайте на відео весь процес від початку до моменту вимкнення боксу. Це для того, щоб потім простіше було доказувати. А тепер по пунктах. Спочатку зверніться на гарячу лінію обслуговуючого боксу, бажано не відходячи від цього боксу, тому що потрібно буде сказати дані саме цього терміналу.
По-друге, вам або у телефонному режимі приймуть заяву, або пришлють майстра. Ось у другому випадку і знадобиться відео, про котре я казав. А у телефонному режимі просто повідомляйте всі дані, про котрі у вас спросять, і після обробки вашої заяви гроші прийдуть вам на карту. Вуаля! В Україні менше на декілька сивих волос. А ось на цій новині поуважніше. З нового року держава перестане автоматично нараховувати соціальну допомогу. Що це означає і як з цим поводитись? Змінюються правила нарахування малозабезпеченим сім'ям, одиноким матерям, дітей під опікунством, тяжко хворих дітей, особам, які дбають за інвалідами, проживання В П О і багато чого іншого. Тепер автоматично нараховувати соціальну виплату будуть лише людям, які зараз перебувають на окупованих територіях або у місті, де тривають бойові дії. Всі інші з першого січня повинні будуть прийти до місцевого ЦНАПу і оновити свої дані. Так, особисто прийти із повним пакетом документів. А що робити? Все одно світла нема. Остання новина – продаж ялинок. Навіть враховуючи війну і що зараз у кожного явно не новорічний настрій, для дітей свято все ж таки зробити хочеться. Тому й продаж новорічних ялинок цього року не став винятком. По всій області цінову політику не скажу, бо я її не знаю, тому будемо орієнтуватись на сюжет Покровського телебачення.
Ось ця сотня зелених красунь приїхала до Покровська із Закарпаття. Загалом цьогоріч ялинки в місті – рідкість, бо настрій не святковий. Приватний підприємець Мамет розповідає, навіть і не думав привозити новорічні деревця, але постійні клієнти попросили, і він таки наважився закупити ялинки.
С Волынской области привезли ребята. Сейчас машина стоит в Днепре. Мы не хотели сюда привезти. Ну, люди пришли, дети пришли, привезите, привезите. Ну, решили привезти, хотя бы праздничное настроение детям чуть-чуть поднять. Немного, но привезли. С Волынской области елки хорошие, зеленые. Цены начинаются от трёхсот и выше. Вот. Зависит рост, зависит какая высота, пышность. Ну и, естественно, договорная. Кто-то говорит, там уступи, кто-то это. Так что вот такие дела.
Скажіть, будь ласка, вже були перші покупці?
И приходят люди, не, не купили, но интересуются, приходят, посмотрят. Мы приедем после работы, мы там детвору привезем, с семьей приедут, посмотрят. Так что будет, будет.
Через прохання постійних клієнтів привіз до міста ялинки і ще один підприємець. Щоправда, ці лісові красуні приїхали з-під Харкова.
Решили в этом году не изменять традициям, Новый год никто не отменял. Детки, деткам всем надо праздник, все любят ставить елочку, поэтому решили в этом году тоже привезти елки. Конечно, ограниченное количество, не как в прошлом году, позапрошлом. Елочка идет от двухсот пятидесяти гривен, вся елочка наша украинская.
Приходите, покупайте.
Люди вже є, йдуть?
Да, уже пошло. Уже люди покупают, наряжают, ставят.
Неважко у Покровську знайти і штучні ялинки, щоправда, їхня вартість стартує від півтори тисячі гривень. Але така красуня радуватиме око довгі зимові дні. Її гілочки не посипляться, та й загалом послужить вона не один новий рік.
Особисто я у Хмельницькій області купив живу ялинку, не сосну, метр вісімдесят за чотириста гривень. Понятно, що на камеру ніхто великі суми говорити не буде, але поопитувавши знайомих, я прийшов до висновку, що у Донецькій області самі дорогі ялинки в Україні. Як і техніка, і продукти, і все на світі. Ну, як завжди. Ви самі мене розумієте. Це були основні новини цього тижня. Наступного разу я з вами побачусь вже у новому році. Тому заздалегідь вітаю вас зі святом, яким воно б не було. І вірте у нашу перемогу. Слава Україні, слава зе ес у і з Новим роком!